У Полтаві підбили підсумки всеукраїнського конкурсу образотворчого мистецтва серед дітей та юнаків імені Саші Путрі. Твори надсилали протягом двох місяців з усіх областей. Загалом це близько двох тисяч шестисот картин, тож роботи у журі було більше, ніж достатньо.
Много неожиданных работ, и нам даже было очень сложно отбирать, потому что работы настолько интересные. Понимаете, что мы не знали, какие лучше, какие хуже, так уж на ура проскочило. Может быть, где-то что-то пропустили даже.
Вік учасників від шести до сімнадцяти років. Лауреатів визначали за трьома віковими категоріями. Полтавській школярці Аріні вдалося посісти призове місце серед найстарших. Дівчина говорить, свою роботу «Коріння у ґрунті глибоко сидить» присвятила Василю Кричевському, архітектору, який будував Полтавський краєзнавчий музей. І додає, на неї дуже вплинула творчість юної художниці Саші Путрі, ім'я якої і носить конкурс.
Вона дуже талановита дівчинка була, адже в такому віці так малювати дуже складно.
Відвідувачі виставки кращих робіт можуть не лише подивитися, а й купити малюнки, які їм до вподоби. Усі виручені кошти йдуть на благодійність.
Учасники конкурсу імені Саші Путрі мають змогу не лише, не, ли, не лише самовиразитись, продемонструвати свій талант широкому загалові, але й допомагають своїми роботами іншим дітям, які потребують нашої турботи, допомоги, соціального захисту.
Діти, чиї картини визнали найбільш вдалими, отримали грамоти та грошові винагороди.